Доброго дня, малята! Погляньте, хто до нас сьогодні завітав. Так, це мудра сова. Вона дуже любить читати книжки та розповідати історії. Сьогодні сова принесла нам не просто історію, а справжню казку. Подивіться на цю дивовижну дошку. Вона схожа на велику книжку, де замість сторінок чорні та білі квадратики. На цих квадратиках живуть незвичайні герої – шашки. В одній чарівній країні, на великому ігровому полі, жили два королівства. Королівство білих шашок і королівство чорних шашок. Всі шашки були дружніми та веселими. Вони любили стрибати, як маленькі зайчики, але тільки по клітинах. Ось погляньте, як вони стрибають. Плих, сказала біла шашка. Скок, відповіла їй чорна. Вони завжди рухались тільки вперед, щоб дослідити нові квадратики. Але ніколи не повертались назад. Давайте тепер разом послухаємо віршики про наших друзів. двадцять чотири братики, наче справжні малюки. дванадцять чорних, дванадцять білих. На дошці всі квадратики. Плих скок туди-сюди, люблять гратися вони. Дітки, ви запам'ятали, скільки всього було шашок? Так, двадцять чотири. Якого кольору були шашки? Вірно, білі та чорні. Молодці. Як ходять шашки? Так, вони пересуваються по квадратиках. Вірно. Тепер давайте пограємо в гру. Хто де живе? Казкові шашки люблять порядок. Де вони живуть? Подивіться. Так, на чорних клітинках, на темних. Вам потрібно кожну шашку поставити до її будиночку. Наприклад, ми бачимо білу шашку. Куди ми її поставимо? Так, на темний квадратик, вірно, ось сюди.
А тепер ми бачимо чорну шашку. Куди ми її поставимо? Так, теж на чорну клітинку. Молодці, дітки. Чудово! Шашки дуже дружні і живуть разом на темних клітинках. Дітки, наша мудра сова дуже задоволена. Ви були дуже уважними. Що ми сьогодні робили? Так, грали, слухали казку. Про кого була казка? Вірно, про шашки, про чорні та білі. Молодці! Тепер ви знаєте, що шашки – це не просто іграшки, а герої цікавої історії. До зустрічі!